Бетонованої. Ну, і пообіцяли, що е, в общем, тот мост знесуть, а поставлять їм нормальний мост.
Ага.
А поставили його бачила.
Ага. Ну,
Так що маємо те, що маємо.
поняв.
Ну, видиш, що туди видно, переїхав.
Ну, тот маршрут, що ми тепер пройшли, то від вершини Яворника до німецьким потоком, а й так, е?
До, до е, станції платформи Кострино шість кілометрів.
шість кілометрів.
Так, то синій маршрут.
Синій маршрут.
Синя маркировка. Він досить е,
Так і хто буде мати дяку, то ти можеш їм зробити екскурсію індивідуально.
ле- легко. Легко.
Віктор, якщо щось хочете, пишіть, Віктор вам зробить екскурсію.
Так. Так.
Тут ще, ще один гід, Коля. Можуть бути дуетом.
Так.
Так що.